Это самый спокойный пес, который самый воспитанный, кто его знал.
Дмитро Гаврилейко показує світлини свого трирічного алабая. Собака помер упродовж двох годин після прогулянки на житловому масиві «Червоний камінь». В смерті вівчарки чоловік звинувачує так званих догхантерів, які навмисно труять безхатніх тварин. Каже, алабай міг щось випадково понюхати на вулиці.
У нього почалась дезорієнтація. Він прикусив собі язик, і почалась кров йти, судоми. Це просто кошмар був.
Чоловік одразу покликав на допомогу, але врятувати собаку не встиг. Дмитро каже, це не перший випадок загибелі собак у цьому районі.
Мені знайомий писав, що в нього бульдог помер, теж отруївся. Теж так, таке саме. Каже, от там пару неділь назад.
До ветеринарної клініки тварину привезли без ознак дихання, каже лікарка Тетяна Акименко.
По проявам все-таки це було отруєння. Догхантери використовують цей препарат частіше всього, використовуючи їх з залученням приманок, тобто якийсь дешевий варіант ковбас, якісь фаршеві з'єднання,
Ми свідомо не озвучуємо назву препарату, щоб догхантери не могли цим скористуватися. За півроку, каже ветлікарка, кількість звернень до її клініки через симптоми отруєння тварин збільшилась.
прояви судом, паралічу кінцівок. Якщо є прояв блювоти, слиновиділення, ви звертаєтесь до лікаря.
Ветлікарка радить не зволікати із зверненням до спеціалістів при появі перших симптомів отруєння.
Врятує намордник, який буде з закритим передом. Врятує повідок, який ви постійно підтягуєте під себе. Ви не спостерігаєте за оточенням, ви спостерігаєте за собакою. В першу чергу ви відповідаєте за здоров'я вашої тварини.
Команда Суспільного виїхала на місце, де, імовірно, отруїли собаку Дмитра. На цьому пустирі побачили й інших власників, які вигулювали тварин.
Раньше у соседей отравили собаку здесь. Они здесь гуляли, и отравилась собака, умерла. И боишься, ходишь и следишь, и не знаешь, отравится или нет.
Так і людину можуть отруїти, не тільки собаку. Ну як з цим боротись? Це на їхній совісті, тих, хто труїть.
Зоозахисниця Інеса Капінус каже, догхантери розкидують отруту саме в тих місцях, де люди зазвичай вигулюють тварин.
Міські парки, місця скупчення тварин, там, де тварин підгодовують, ринки. Травили у парку Богдана, на Богдана Хмельницького, розкидали отруту, нещодавно на Перемозі. Догхантери отримали певну ілюзію того, що це безкарно.
Господарі тварин проводять рейди та самотужки шукають догхантерів, аби передати їх правоохоронцям, каже Інеса. Заяву до поліції подав і власник загиблої вівчарки Дмитро Гаврилейко.
Наразі за вказаним фактом проводиться перевірка. Правоохоронці з'ясовують всі обставини цієї події. За результатами розгляду, яку проведуть правоохоронці, буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Якщо догхантерів вдасться впіймати та довести їхню провину, їм загрожує до восьми років ув'язнення. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.